Всім привіт! З вами я, Mr And, і сьогодні я вам покажу, як зробити два способи пасток для мобів. Що ж, поїхали. Викопуємо яму 4 на 4 блок і 2 вниз. Тепер ставимо посередині redstone. Ось так. Тепер беремо липкі поршні і ставимо їх. Ой, не так поставив. Ось так їх ставимо. 30, 30. Сюди і сюди. Останній. Так. Тепер ставимо тут калітки. Точніше, паркан. Ставимо. Давай. Стався. Чого ти не ставишся? Дивно. Тут нічого. Все, ставимо, ставимо, ставимо. Готово. Тепер беремо коврик і ставимо сюди плиту. І ставимо сюди отак коврики. Ось так, сюди, сюди і сюди. Ой, де туди поставив. Давайте ставимо. Ставимо сюди, ставимо сюди. І все. Тепер ставимо ось сюди дубові дошки, точніше березові. Можна будь-який блок. Тепер ставимо сюди плити і майже готово. Ставимо сюди плиту. Тепер чекаємо, поки настане ніч. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ой, як це довго. Добре, зараз я швиденько все зроблю. Та-дам! Все, ось, як ви бачите, наш зомбік. Тепер ставимо сюди плиту. І все. Швиденько вискакуємо. А зомбі не може вискочити, бо того, що наш механізм відмінно працює. Тепер тікаємо. Ой, він зламався. До того, що треба швидко тікати, не так, як я. Ще один механізм. Другий спосіб. Беремо і ставимо ось тут таблички. Ось так. Але спершу я вам скажу, як треба викопати яму. Викопуємо яму на 7 блоків і 5 вниз. Так, готово. Тепер ставимо таблички. Ось тут сюди. Ось сюди. Готово. Тепер ставимо ось так. Ні, не так люки. Ось так люки. По всьому периметру нашого прямокутника. Ось так. Все. 3, 2.
Один. Готово. Тепер розливаємо ось сюди лаву. Сподіваюсь, таблички не загоряться. Ось так. Обережно розливаємо. Слухайте, а це прикольно ходити над лавою. Наступний свій дім зроблю такий самий. О, лава це така погана штука, але все одно було б класно. Так, заливаємо все, щоб було гарно. Тепер розливаємо тут воду. Ламаємо ось тут блоки, ось так в кінці. Тепер ставимо ось тут верлову трубу. І ось тут ставимо оці штуки, я забув, як вони називаються, зараз пригадаю. Люки ставимо, щоб вода не розливалась. І ще, ой, де так поставив. Я зараз все зроблю. Треба по-правильному поставити, як зараз. Верлову трубу. І ставимо скриню знизу. Тепер, як ви бачите, зомбі падають. Ой, ой. Я дещо не передбачив. А, тікає. Їмо яблучко, їмо яблучко. Зараз буде битися з ними. Все, я тепер все перебудував, дивимося. Ось, як ви бачите, кучу зомбів. І вони просто летять за вами, але не розуміють, що падають лаву, бо їм начебто оці роблять калітки, ой, люки, як блоки. Тепер провіряємо. Ого! Все працює.